Добренький день. А сьогодні от така погода. Бачите, по дорозі стоять калюжі. Цілу ніч був дощ. Он, дивіться, калюжки, бачите? От. Прошу Бога, хоч би тут не було такої біди, як була у Валенсії оце недавно. І вчора я почитала, що сьогодні прогнозують у Валенсії, ну, цілий той район е, Валенсіано, прогнозують теж таке, як було. От ото біда. Слухайте, у нас війна, тут потопи. От. Дуже багато людей там погибло. Тут люди по ранках ходять. Та як? Пісок весь мокрий. Думаю, піду покажу трошечки вам такого ще моря. Холодного. Отаке. Пустота. Дайте трошки збільшу, щоб ви побачили. Оці кораблики стоять. Ну, тут стоянка, типу машини стоянка, а це стоянка барко. Приїхала я тільки що з Картахени. От. Була в лікаря. Я ж раз у рік приїжджаю. Чого я їжджу сюди в Іспанію кожного року? Те, що живе тут моя дочка з внуками. Вона живе тут двадцять чотири роки. Внуки мої тут породжені. Внучці дев'ятнадцять, он буде в вересні вже двадцять, ну дев'ятнадцять поки. А внуку зараз в грудні буде двадцять три роки. От. Але я ще приїжджаю, кажу, до лікаря. Я оперувалась в Рівне, а на контролі стою тут, тому що я тут робила. Я робила тут тринадцять років, і зараз я дев'ять років вже в Рівне, і приїжджаю кожного року сюди. Раніше кожних три місяці, потім раз у півроку, а тепер раз у рік. Аналізи, отакі всякі, що він обстеження мені назначає, то я проходжу. То мені сьогодні було на вісім тридцять ранку. Валіна знайома мене завезла, бо Валя на роботі. Ой. І, коротше говоря, поки туди зайшла, потрусилася добре. Через те, що аналізів на руки не дають, обстеження теж. Але він каже, що все дуже добре.
От. Ну і слава Богу. Це постійно сидить у голові ця проблема, знаєте. Хто хворів, це мене розуміє, а хто не хворів, то не хворійте. Бо ну його в баню. Оце все пекло проходить, оце все. Хай його де. Лучше не хворійте і не думайте про такі хвороби. Але провірятися треба. Вже після того, як захворіла, то думаю, чого ж я раніше не провірялася. Отаке. Ця хвороба, вона не болить. І її так виявити неможливо. Треба провірятися. Отаке. Отака сьогодні погода з калюжами. Цілу ніч, цілу ніч дощ був. <clears throat> І буде ще, тому що дивіться, яке небо. Він і зараз такий малюсенький, от я голову піднімаю, на пальми дивиться. Він і зараз малюсенький такий йде. Он, бачите, який стоїть. Тут же ж ця академія, цивільна авіація, отам направо. От. То тут і літаки стоять. Ну, такі. Он стоїть один літачок. Солдат. Там такі учаться, е, мій внук, Валі ж салон свій. То Валя займається манікюрами, педикюрами, брови робить, між віку, там ще щось таке. От. А Сережа барбер стриже, вона його віддала в академію дизайна. Він вивчився і стриже. І оця тут академія, ця цивільна авіація, хлопці, всі до нього приходять стригтися. Він стриже чуть дешевше, а зато в нього багато клієнтів. І це. І я кажу, приходять ці хлопчики, Боже, акуратні, такі всі підтянуті, такі всі. Це взагалі, слухайте, герої. Це діти-герої. Он тоже он літачок. І це така тут краса. Ну, сьогодні не краса, бо сьогодні похмуро. Але нічого. Якийсь вітер зривається. Прям різко. Можна було б посидіти, але ж мокро. От знову літачок. Ой, тут такі аварії були два рази. З інструктором разом в море. Один пішов цей їхній тренувальний літак, а два роки назад дівчина з інструктором теж в море.
Тут написано, бачите, пронумеровані літаки, тут написано, як все називається. Не будемо читати, нема часу. Отаке трошечки прогулянка і дихання свіженьким повітрям. Ви знаєте, як така жара, пекло, я навіть з хати не виходжу, я не переношу жари. І не люблю купатися. Так походить можу по воді. Оця вуличка, де ми живемо, це ж вважається центральна, це невеличке таке, е, ну, не містечко, я знаю, що це таке. От. Це така курортна зона. Сюди дуже багато через це тепле море, дуже приїжджає багато з Бельгії, дуже багато е, із цього, господі, з Англії. Тут стільки англічан, у них там тільки починає холодати, вони всі сюди. Їм тут зими проходять легше, тут навіть не буває нуля, знаєте. Бачите, як підв'язали пальму, мабуть, вона вже придумала падати. А, з трьох сторін. Перший раз таке бачу. А може, посадили нову? Ну, не знаю. Тут садять великими такими деревами. Воно у цих садових центрах продаються великі пальми, оливкові дерева, мандарини, апельсини. Якби ближче, я б купила б одного мандарина додому. Я вам показувала якесь відео. Отаке. Це така набережна. Сюди добре приїжджати літом відпочивати. Прямо добре, дуже добре з дітьми за рахунок оцього моря. Море тепленьке, Мар Менор називається, маленьке море. Це типа затока від Середземного моря. Дивіться, покажу вам. Он там вдалині, бачите, будинки. І взаді за тими будинками, воно як коса йде, це Ла-Манга, іде як коса в море, здається так. А з тої сторони вже Середземне море. А це таке теплюще, що страшне. Тут <laughs> старші, я вже теж розказувала, беруть пластикові крісла, приносять з дому, чи з готелів, чи звідки, чи купляють, вони ж недорогі. І тако сідають у цьому морі, одні голови торчать. Дуже корисне. Дуже-дуже корисне. Для діток це взагалі, ну і для старших людей. Добренько, пройшлися трошки, буду виключатися, бо скажете, що надоїла з цією екскурсією.
Таке, бачите, яка пальма височезна, як нагнулась. Сам стовбур, такий цікавий стовбур. Дивіться, знизу тонший, чим зверху. І кожній пальмі так. О, дивіться, бачите? Таке. Добренько, всього найкращого в нашій Україні, щоб закінчилася ця клята війна, щоб всі люди жили дуже добре. Ой. Отаке. Все, до побачення. Скоро ще трошечки і скоро вже будуть мої відео із України. Дякую вам за підписочки. Дякую за коментарі, дякую вам за все. Ще все закрито, бачите? Тут на годину назад часи. Як у нас, наприклад, десять ранку, то тут дев'ять ранку. Таке добренько, дякую вам. До слідуючого відео. Такі машинки стоять. Чистенькі, я вічно задрипана їжу своєю. Все, переходжу через дорогу і Валін салон. Дивіться, море. І отам переход, і Валін салон. А в цю сторону наша квартира. Отаке. Добренько, на цьому все точно.